На сьогодні задача у нас зібрати повний комплект замків на автомобіль Mercedes сто двадцять чотири. Значить, як я це роблю? Тут вже була ізношена лічинка зломана, бачите, вал має бути ось такий носик тут. Я його замінив на отакий від компанії Febi. І тепер порозбирав всі циліндри. Це у нас багажник, це у нас е- двері ліві. І у нас є бардачок. Бардачок у мене розібраний. Ось ручка тут розібрана. І тут у мене циліндрик. Зараз беремо нові секрети. До речі, друзі, може в когось є на продаж на hu тридцять дев'ять секрети, бо я трошки знайшов, але щось не можу знайти. Можу у вас викупити їх. Ну що, погнали? Декодую ключа, щоб розуміти, які у нас секрети будуть. Нарізаю ключик на сто двадцять четвертий Мерседес. Так, став токарничок. Лічину зараз її почищу, підполірую трошечки. Почистив лічиночку, тепер можна її доводити до ума. Так, ну думаю, треба ж зразу і другу до пуття довести. Погнали. Так, станок розігнався і так ножичком я зараз оці всі окисли познімаю. Так, підпер бабкою з другої сторони, бо погано чим схватився, щоб хвостовичка ще цього почистити. Так, ну що, зібрав я вже лічинку під багажник, зараз буду збирати. Ну що, перевіряємо бардачок. Працює. Перевіряємо лічиночку. Раз. Працює, перевіряємо. Працює. Перевіряємо. Замок запалювання. Працює. Перевіряємо бардачок. Теж працює. Все, повний комплект на сто двадцять четвертий Мерседес. Готовий, буду пакувати і відправляти.